Без сорому та честі на Львівщині заступник голови одного з ОТГ погорів на вирішенні земельних питань. Негідник вимагав гроші з підприємця за поділ ділянки, яку він орендував. Йдеться про пай у майже 1,5 гектари. А дозвільні документи бізнесмен мав отримати тільки після рішення місцевої ради. Посадовець запевнив, що має вплив на своїх колег та гарантував, що справа завершиться позитивно. Однак для цього прохач має заплатити кругленьку суму у 4 тисячі доларів. У цей час поліцейські та служба безпеки ретельно документували кожен крок чиновника. Тож цей хабар став для заступника голови територіальної громади останнім. Чи давно він займався такими брудними оборудками і чи були у нього поплічники, зараз з'ясовує слідство. Але вже відомо, що спритник може провести у в'язниці найближчих 10 років.
Співробітники СБУ задокументували злочинні дії посадовця та затримали йому. Наразі чиновнику вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Також вирішується питання про обрання фігуранту запобіжного заходу та відсторонення його від займаної посади. Також триває слідство для з'ясування усіх обставин та встановлюються інші можливі учасники протиправної схеми.